Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму брауні. Нам знадобиться 100 г темного шоколаду, в мене 50 на 50, 50 чорного і 50 молочного, 50 г вершкового масла, 70 г цукру, 2 білка, 2 жовтка, 1 столова ложка з гіркою какао, 1 чайна ложка ванільного цукру та дрібка солі. Шоколад та вершкове масло розтоплюю на водяній бані або в мікрохвильовці. Тим часом, поки розтоплюється шоколад, зіб'ю білки з дрібкою солі до пишності. До розтопленого теплого шоколаду, саме до теплого, не до гарячого, додаю жовтки, цукор, ванільний цукор та какао і перемішаю. До шоколадної маси додаю збиті білки. Шоколадну масу переливаю у форму, змащену вершковим маслом. Відправляю в розігріту духовку до 160 градусів на 45 хвилин.